Чотири ідеальні роботи. У Дніпрі підбили підсумки написання диктанту в метро, присвяченого Дню Конституції. Нагадаю, двадцять восьмого червня чотириста дніпрян та гостей міста змогли перевірити свої знання української мови. Унікальний текст написала дніпровська журналістка та редакторка Наталія Куліді. Читав його зірковий гість Юрій Ткач. Також диктант транслювали в соцмережах, тож долучитися до написання міг кожен охочий, сидячи навіть вдома. Після заходу організатори довірили перевірку диктантів кваліфікованим спеціалістам. Через місяць визначили чотири ідеальні роботи. Троє з них були написані в метро та одна під час прямої трансляції. Сьогодні переможницям вручили вишиванки.
Саме в такому форматі я пишу вперше, але це не було для мене складно, оскільки в мене рівень української мови доволі підготовлений. Але тільки заважав, мабуть, шум, бо <laughs> надто багато людей все ж для мене трохи незвично. Ну так, мене я деякий набір правил сама знаю, а інші так на інтуїції писала. Ну і дякую тому, хто диктував.
Чесно кажучи, до цього не зважувалася відправляти, скажімо так, свій диктант. Я його писала, але ну, чомусь, ну, може, якоїсь не вистачало сміливості, не знаю, я не відправляла на перевірку свої диктанти. Було дуже приємно, була здивована, до речі. Ну, це дуже цікавий досвід. Дуже дякуємо всім, хто все це створив, Молодіжній раді Дніпра, що запросили, що створили такий цікавий, цікавий захід саме в такі важкі часи. Це єднає нас усіх, єднає суспільство, єднає нас, українців.
Але щодо там, напл- наприклад, якихось орфографічних, граматичних, пунктуаційних, в них не було питань. Тому що я сильно непокоїлась про те, що я трошки, може, там а, додала таких е, дрібниць в мові, а, якими ми не користуємося щодня, наприклад, там відокремлені прикладки, дв- подвійні тире, ну і різні такі пунктуаційні знаки. Це значить, що в нас освічені не тільки старшого віку, так, е, українці, але й молодшого. І це значить, що ми всі а, хочемо одного добре знати нашу українську мову і а, при кожному випадку перевіряти її навіть так публічно.